Укренерго повідомили, що споживання електроенергії через зниження температури може збільшитись. Проте водночас і зросло виробництво через вихід з ремонту одного з блоків ТЕЦ. Також додалось невелике зростання генерації на інших ТЕЦ та ГЕС. Дефіцит потужності знизився, але все ж таки суттєвий. У вечірній час генерація може покрити трохи більше за прогнозоване споживання. Станом на двадцяте січня ДТЕК сповістили, що Дніпропетровська область отримала в день одну тисячу сто дев'яносто три мегаватт і вночі одну тисячу сто вісімдесят сім мегаватт, тоді як Київщина вдень сімсот три та вночі шістсот двадцять п'ять мегаватт. А також додали, що ДТЕК не відключає світло за скаргами у будь-якому з регіонів, де працюють мережі компанії. У будь-якому разі слід економити електроенергію і у випадку відключення набратись терпіння, а у разі несправедливого відключення світла звертатись до кол-центрів та залишати заяви для перевірки ймовірних порушень.